Приїхала поліція. Зараз будемо писати заяву. От вони їдуть. Їдуть, зараз ми будемо це все діло писати. Так, так, так. Секундочку. Добрий день.
Доброго дня. Лейтенант поліції Фролей, Дністровський районний відділ поліції.
Можна ваше це посвідчення подивитися?
Так, будь ласка.
Керування патрульної поліції Дністровського районного відділу.
Добрий день.
Сержант поліції Федірко Наталія Олександрівна.
Моє посвідчення.
Скажіть, будь ласка, що сталося?
Дійсно. Ага. Добре. А ту сторону можна?
Порядок. Що це? Цю?
Ні-ні-ні, всередині. Обратну сторону. Така сама. Це не посвідчення, ну ладно. Бог з цим, ми не для цього. У вас таке саме, да, з тої сторони?
Таке саме. Нічим не виділяється. Тільки прізвище.
А чого вам не видали ще?
Як до вас звертатися?
Микола.
А по батькові?
Іванович.
Микола Іванович. Дивіться, ви викликали поліцію.
Мгм.
Що сталося? Що ви хотіли?
Треба написати заяву на цю дорогу. Це вже не перший раз.
Я зрозумів.
Я її пишу, це вже третій чи четвертий раз я вже пишу. Я вже забембався писати, вже пора притягнути. Тут ні знака, по-перше, нема.
Так.
Предупреждаю, що тут погана дорога. Ви самі їдете перший, не один раз, правильно?
Так. Так.
Сюди. Ця дорога вбита. Та як Чернівецька обласна адміністрація дала розпорядження вам, та як поліції, провірити дороги, де є ямкові, де дороги, якщо ви маєте бути в курсі.
Так. Ну я зрозумів, так.
що це. Але бачу, що нічого нема. Це вже на протязі, ну, навірно, півгода я вже тут з цією дорогою.
Микола ще раз Іванович, так? Микола Іванович, значить, дивіться.
Іванович, да.
Ми до вас приїхали. Зараз дивіться, які подальші наші ваші дії будуть.
Так.
Значить, Дивіться.
Міряємо. Так чи ні?
Ну, послухайте, що я вам говорю.
Ну, добре, добре.
Значить, дивіться, зараз ми відбираємо у вас заяву, так як ви це кажете.
Да.
Ви надаєте зараз нам письмове пояснення.
Да.
Я зараз буду фотографувати цю дану ділянку дороги. В подальшому ми будемо повідомляти про це дорожню службу.
Так, правильно.
Все.
Ви знайдіть перший раз, кому вона принадлежить. Я і так знаю кому.
Що?
Ця дорога, хто відповідальний.
Дорожня служба, я ж кажу.
Ну, вона принадлежить фактично, получается, до Кельменців. Ця дорога відноситься до Кельменецького ОТГ.
Думаю, що так.
Це 100%.
Ну дивіться, так чи інакше.
То це вже пора.
Дивіться, дивіться, я вас розумію, ви послухайте мене. То, що ви хочете від нас, ми зараз це зробимо. Дані матеріали, які будуть зібрані, ми будемо повідомляти про це дорожню службу.
Добре.
Дорожня служба, в свою чергу, має зробити цю дорогу. Ну, ви самі розумієте, що я їм казати конкретно не можу, що все, ви збираєтеся і йдете, правильно?
Ні, ні, Я согласен, дивіться, там є така є стаття, я не пам'ятаю, треба подивитися в інтернеті, що касається доріг. Там виходить така ситуація, що якщо відповідальний за дорогою не робить нічого на протязі определеного періоду, а це є неопределений період, бо це не перша заява, його треба притягнути до відповідальності.
Так.
Там є штраф у, чекайте, скільки там, 51 тисяча, мені кажеться, там у мінімумах розчитано.
Я вас
Організація та, що, ну, ви маєте, ви в курсі, поняли за що?
Я
Зрозумів.
От я до цього веду. То, що, бо це воно, якщо ми...
Іванович, а ну, ви мені скажіть, Ну, гайда.
Чекай, секундочку, я договорю. Бо якщо ми далі будемо просто писати цю заяву на цю дорогу, щоб він усунув, він все одно далі нічого усовувати не буде, бо це вже, я ж кажу, це не перша заява, і того я кажу, що лучше...
Так. А ну дивіться, я вас запитаюся. Ви з даного приводу в дорожню службу звертались? Кельменецьку ОТГ ви зверталися?
Я звертався у Кельменецьку, я казав і Олійникові, я був у адміністрації, ніхто мені не міг сказати, за ким ця дорога, куди вона йде, відношення яке має. Поки я сам лічно не узнав цю вулицю, як вона називається, це вулиця Широка, яка йде до Кельменців. Бо вони не хочуть цим займатися. Просто не хочуть.
Я вас зрозумів.
Оцею дорогою просто не хочуть.
Я вас зрозумів.
Мене лічно вона вже достала, ця дорога.
Іванович, дивіться, самі бачите, яка погода. Давайте так.
Да. Давайте міряємо, так? Чи що?
Давайте спочатку пишемо від вас пояснення, пишемо заяву.
Пишемо, ну, Да, да, да.
Ну, якщо ви бажаєте заяву писати.
Конечно, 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 конечно. Да, але пишете ви заяву, бо в мене, по-перше, почерк поганий, і в мене рука труситься із-за цього.
Дивіться, я вас розумію, ви заяву пишете власноруч, я від вашого імені не можу написати.
Ні, ні, ви від мого імені, а я пишу.
Я так не можу.
А можете, всі можуть, і ви можете.
Ні.
Ну я вже ж не перший раз писав.
Ну дивіться, ну хто всі?
Всі.
Ну дивіться, ну заяву, як я можу написати своїм почерком вашу заяву, а ви розписуєтеся? Ви завтра прийдете скажете, що я сфабрикував її, чи ще щось.
Да, ні, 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 ви ж мені прочитаєте з моїх слів, записано вірно, я розписуюся.
Дивіться, Дивіться, пояснення я можу написати з ваших слів власною рукою.
Да,
що ви розписуєте, це пояснення.
Да.
А
І так само і заяву напишете, а я розпишуся.
Ну дивіться, зараз, що?
Ну, дивіться, Секундочку. От ви кажете, що не можна. Допустимо, у мене Рука не працює, так?
Так.
Або взагалі, припустимо, що у мене їх нема. Так що тоді людина лишається всіх своїх.
А ви взагалі не можете писати?
цих. Писати не можу, одну цією рукою, що в мене є, я не можу писати. Розписатися я розпишу собі, фамілію свою поставлю, все, ну дійсно, в мене цей, не, по болезні я не годен писати нормально.
Я вас зрозумів.
Того.
Добре, я вас почув. Зараз до вас підійде ця поліцейська.
Да. Вопросу до вас питань ніяких немає. Я кажу, ви свою роботу правильно все робите, приїхали, відберемо заяву, напишемо, і все буде нормально. Я ж не то, що я так посваритися, чи що.
Ну, всі ми люди, то ж нам чого сваритися?
Да, да.
Ну, як так розібратися, нам чого з вами сваритися?
Ну да. Ні, так ж немає, я ж за що кажу. Просто дивіться, я би советував взяти рулетку і це діло.
Мені потрібно спочатку щось пофотографувати.
А, сфотографувати теж можна, да.
Дивіться, я вам кажу, ви тут зараз підійдіть до нашого службового автомобіля, зараз поліцейський буде брати пояснення, відбирати заяву.
Добре.
Ми потім будемо міряти.
Добре.
Будь ласка, Іванович, а ім'я ваше?
Манчуленко.
Ні, ім'я.
Микола.
Микола Іванович.
Да.
Можна, будь ласка,